Усім святим українського народу дуже гарне і доречне Євангеліє, яке оповідає про нагірну проповідь Господа нашого Ісуса Христа на горі блаженств. На тій горі зустрілися дві сили, сили дуже великі і могутні. Перша сила – це ця, яка притягувала людей до Христа, а друга сила – це та, котра виходила з Христа. Це творилося одно ціле, котре називається чудо. Отже, люди оздоровлялися, люди наповнилися Духом Святим, люди просвіщувалися, ставали інакші, як були. Тому що, коли приходили, щось отримали. У цій нагірній проповіді, як ми чули, Христос говорить, каже, блаженні, Він дає такі два світи. Каже, блаженні ви, що ви сьогодні плачете, завтра будете сміятися. Блаженні голодні нині, бо завтра утішитеся. І він перечислює дуже блаженних, дуже багато цих блаженств. Наостанку він каже такі слова: блаженні ви, коли вас будуть переслідувати, гонити, виговорювати на вас всяке лихе слово ради мене. Каже, радійте того дня і веселітеся, бо ваша велика нагорода на небесах. Отже, про ту гору блаженств і про нагірну проповідь дуже багато знали. Знали всі народи, бо проповідається всюди, всюди Боже Слово проповідається по кожному народі. Але побачимо, дорогі во Христі, як упало це зерно на український народ. Скільки то дало український народ, скільки дав святих і блаженних мучеників за віру Христову. Отже, як колись казали, українця можна вбити, але ніколи не можна його зламати. Тому що, як казала блаженної пам'яті Ірина Фаріон, що цей народ має дуже великий генетичний код. Він має дуже багато закладеного в собі. Тільки деколи людина, може, не хоче втілити то в життя, може, боїться, може, не знає як. Але багато якраз у цих святих вони кинули цей виклик. Кинули виклик світові, кинули виклик ворогові, кинули виклик кінець кінцем гріхові.
І тепер, як ми бачимо, що навколо є нас ця подія, що за мову просто вбивають, то ми мусимо зрозуміти, що в особливий час ми маємо гуртуватися, ми маємо укріплюватися у нашій вірі, що наш код, наша мова – це є щось важливе. Отже, я собі ще нагадав одну таку біографію одного композитора Василя Барвінського, котрий був причудовим композитором, і його музику слухав весь світ. Отже, вороги не могли того знести, його музики, і вивезли на Сибір. Вивезли разом з дружиною. І тримали його в одному лагері, а дружину за кілька кілометрів тримали в іншому лагері. І 10 років не дали їм двом зустрічі. І от одного разу вони кажуть йому: ми дозволимо вам зустрітися, ми дамо вам зустрічі, але при одній умові, що ви будете розмовляти на російській мові. Василь Барвінський нічого не казав. І коли їх завели до кімнати, коли їх двох завели, вони просто-напросто мовчали. Вони не сказали ні одного слова. Отже, мовчанням вони якраз перемогли. Отже, КГБисти не могли собі того дарувати. Вони не могли, вони рвали на собі одіж. Це було щось страшне. Але бачите, що вони перемогли. Отже, тому, дорогі во Христі, брати і сестри, уважно задумаймося і уважно подумаймося, що ми маємо, яку ми маємо зброю і що в нас всередині закладено. І Христос в однім Євангелії сказав, каже, не може місто, що стоїть наверху гори, не може воно скритися. А не ніколи не ставлять посудину, не засвічують світила і ставлять його під посудиною. А радше ставлять свічку наверху на свічнику, щоб світила. Отже, кожен з нас, що молиться, що чує себе християнином, українцем, патріотом, має своє захищати і боронити. Не зброєю в руках, бо бачимо, що деколи зброя, вона нічого не вартує. Мовчанка є сильніша, молитва є наймогутніша.
І віра є міцніша, і Господь є Бог понад усе. Тому в нинішній день, ще раз кажу, побачивши ці події, які оточуються коло нас, пам'ятаймо ті слова, що я вже казав: нас можна вбити, але нікого ніколи не зламати. Будьмо незламні, будьмо стійкі у вірі і могутні. І нехай Боже благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, Святого Духа, нехай зійде на вас, на ваші родини, дарує вам мир глибокий і силу для боротьби, для осягнення небесної радости. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава Господу!